Народний прогноз погоди. тринадцятого лютого вшановується пам'ять святителя Микити, затвірника Печерського. У народі святий Микита вшановується як охоронець від пожеж, блискавок і засухи. Наші пращури помітили, якщо в день тринадцятого лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на чотирнадцяте не буде. А якщо сніг вже ж випав, готувались до відлиги. Якщо у цей день посилювався вітер, вважали, що він буде ставати ще сильнішим, поки не перетвориться на буран. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка, програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу, тринадцяте лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від дев'яти до одинадцяти градусів морозу, вдень стовпчик термометра коливатиметься від одного до чотирьох з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. тринадцятого лютого протягом доби синоптики обіцяють, що у Коломиї протягом усього дня погода буде похмурою. Температурні показники вночі коливатимуться від трьох до семи градусів морозу, а вдень нуль плюс чотири. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Ясний місяць до холоднечі, а круторогий на мороз. Якщо рано в небі з'являється попіл, червоніє небо, то на вітер, а як увечері, то на сніг або дощ. Хмари йдуть низько, буде холодно, а коли пливуть проти вітру – на сніг. Шумить зимовий ліс, чекай відлиги. Довгі, сухі гілочки ялини на хуртовину згинається, а на погоду розпрямляється. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою і, незважаючи на погоду, нехай у вас буде неодмінно все гаразд. На все добре, побачимось завтра на каналі ен те ка. Па-па!